Вас вітають учні 10-A класу і дарують декілька хвилин гумору. А зараз уявіть ситуацію, коли вчителька української літератури заміняє вчителя фізкультури.
Добрий день, дітки!
Героям слава!
Молодці! На Шевченка Франка розрахуйся.
Шевченко!
Франко!
Шевченко!
Франко!
Шевченко!
Котляревський, розрахунок закінчено.
Шевченко, крок вперед. Повернулись Рильським до Рильського. І повторюємо за мною. Зажурились, повстали. Зажурились, повстали. Зажурились, повстали. Закінчили вправу. Повернулись ми намазалами до залу. Так, а що це ми стали як лінія значення? Ану швидко підмет. Загребельного мені в лісову пісню. Ти що, Нечуй Левицький? Я тобі Лесею Українкою сказала. Ану швидко підмет. Так, а зараз будемо здавати нормативи з перекоти поля.
Як ми будемо здавати перекоти поле без матів?
Без чого?
Без матів.
Без чого?
Як ми будемо здавати перекоти поле без Леся Подерв'янського? Можна вийти?
Обставина.
Ясла повні!
Що?
Ясла повні!
Повне речення.
Ревуть воли, як ясла повні!
Шуруй. На наступному уроці будемо здавати стрибки у Довженка. І спробуйте хтось принести мені довідку, що він кріпак. Я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую.
А зараз уявіть ситуацію, коли вчителька української мови на побачення.
Коли я тебе встретил, мої очі налилися огнем палкої любві.
Зустрів. Вогнем. Кохання, а тепер зберись і все речення повністю.
Коли я тебе зустрів, мої очі налилися вогнем палкого кохання.
Боже, ти в мене такий романтик. Офіціант.
Добрый вечер, что будете заказывать?
Ми замовлятимемо пюре з духмяним тмином та жовто-гарячими помідорами та питимемо морквяний сік.
А как?
Не знаю, морквяний, духмяний, тьмяний, не знаю. Записав? Давай сюди листочок. Шановний, три помилочки, на чайові навіть не розраховуйте.